Аби отримати водійське посвідчення, необхідно записатися до автошколи, там пройти теоретичну підготовку та отримати відповідне свідоцтво. Далі скласти теоретичний іспит у сервісному центрі М В С. Він дасть право переходити до практичного навчання.
З двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер шістсот один, е, якою внесені зміни до низки постанов Кабінету міністрів, якими регламентується, регламентується порядок підготовки водіїв транспортних засобів та порядок складання іспитів та отримання посвідчень водія на право керування транспортними засобами. Що змінилось? Ті особи, які почнуть навчатися в закладах з підготовки з двадцять четвертого липня, спочатку проходять теоретичний курс навчання, потім складають іспити в сервісному центрі теоретичний, тільки потім знову звертаються в той або, е, любий навчальний заклад України для проходження безпосередньо практичної частини свого навчання. Після закінчення практичного навчання вони звертаються в будь-який сервісний центр, складають практичний іспит і вже у разі успішного складання, е, отримують посвідчення водія з терміном на два роки.
Адміністратор сервісного центру Артем Скітенко каже, з першого разу успішно складають теорію більш ніж половина відвідувачів. На офіційному сайті є спеціальний тренажер. Із питаннями на правила дорожнього руху можна готуватися.
Зазвичай люди приходять складати іспити для отримання посвідчення водія вперше. Для цього пройти навчання в автошколі, зареєструватись в електронну чергу на теоретичний іспит і прийти в призначений час для подачі документів. В той же час після подачі документів ми набираємо заяву і протягом хвилин тридцяти людина переходить до складання теоретичного іспиту безпосередньо в екзаменаційному класі. Не більше двадцяти хвилин відводиться на складання теоретичного іспиту, і зазвичай людина, якщо вона підготувалась, то хвилин за п'ять складає теоретичний іспит. Дається двадцять питань, можна допустити не більше двох помилок для успішної складачі іспиту. Зараз більше п'ятдесяти відсотків успішно складають з першого разу теоретичний іспит.
Дніпрянин Геннадій Бабінцев за кермом понад тридцять років. Прийшов до сервісного центру замінити водійське посвідчення старого зразка на нове. Розповідає, іспитів йому вже здавати не треба.
Були в мене права С С С Р, <laughs> Радянського Союзу. <laughs> Ну, такої країни немає, тому треба міняти все це. Ні, не їздив. Ні, ну зараз з цими правами можу, з тими вже мене б не прийняли. Такої країни немає <laughs> Радянського Союзу. Ну так, да, за кордон з тими ж правами не пускають і взагалі Потреба є змінювати права. Ні, ну я просто міняв права, тому доволі просто і зручно. Не треба ніяких е, спілкувань з робітниками. Прийшов, отримав талон і тебе обслуговують.
Загалом з початку війни у підрозділах Дніпропетровського регіонального сервісного центру М В С видали понад тридцять п'ять тисяч водійських посвідчень.